Виконуємо номер 1077 із підручника Алгебра 7 та номер 44.41 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Функцію y дорівнює 2х додати 1 задано для х більше або дорівнює мінус 3, але менше або дорівнює 4. Знайдіть область значень цієї функції. Приступаємо до виконання. Оскільки функцію задано для х більше або дорівнює мінус 3 та менше або дорівнює 4, то це і є область визначення нашої функції. Знайдемо значення функції в точках мінус 3 і 4. Якщо х дорівнює мінус 3, то y дорівнює 2 множимо на мінус 3, додамо 1. 2 помножити на мінус 3 – це буде мінус 6, додати 1 буде мінус 5. Якщо х дорівнює 4, то y дорівнює 2 множимо на 4, додаємо 1. 2 помножити на 4 – 8, да 1 – 9. Отже, тоді область значень нашої функції y буде більше або дорівнює за мінус 5, але менше або дорівнює за 9. Номер 1077 із підручника Алгебра 7 та номер 44.41 із підручника Математика 7 виконано.